Вовчі окуляри. Зайченятко, Сіра Лапка, вранці побігло до сусіднього лісу по ягоди та й заблукало. Що робити? Кого стежку додому спитати? Аж гульк, біжить вовк, старий старісінький, одне вухо розідране в бійці, та й ще й підсліпкуватий. Зайченятко одразу це зрозуміло, бо на носі у вовка були окуляри. Добрий день, дядьку, вітається зайченя. Десь тут стежка була до моєї рідної домівки. Чи не бачили ви її часом? А як же, каже вовк. Добре бачив. У мене ж он які окуляри. А ти? А ти чий будеш? Питається. Мамин. А кличуть мене Сіра Лапка. То виходить, ти Сіролапченко. Вовк пильно подивився до зайчатка. Щось не чув такого. А де ж ти народилося? Та в гаю, біля села Непитайлівки. Непитайлівки? Вовк сів на землю, лапою поправив окуляри і повторив єхидно. Отже ти з Непитайлівки. З Непитайлівського гаю, дядьку. Покажіть мені туди дорогу. Але вовк гримнув сурово. Чому тут вигулюєшся? Хіба не знаєш, що це вже Колобродівський ліс? Ти що, географії не вчило? Та не вчило, дядьку. Я до лісової школи ще не бігаю. Вовк тицнув лапою зайчаткові в груди. То ти без дозволу прибігло у мій Колобродівський ліс? Перейшло кордон без мого дозволу? За це ти служитимеш мені доти, доки не виростеш. А що потім з тобою робити, то я ще подумаю. Вовк став на рівні ноги і гримнув на зайченя. Ходімо за мною. Вовча хата під старезним дубом. Господар виніс бубон і звелів.
Грай, сіролапченку. Страх, як люблю гарну музику. Зайченя з переляку обома лапками так швидко стало вибивати дріб на бубоні, що вовк аж прижмурився від утіхи. Досхочу наслухавшись, вовк сказав: Зараз будемо снідати. Моя їжа – це моя, а твоя на городі в мене. Біжи, моркви собі насмикай. Зайченя з переляку і їсти перехотіло. Висмикнуло воно одну морквину і пострибало до столу. Вовк глянув невдоволено. А чому таку величезну морквину висмикнув? Хочеш у мене задарма розкошувати? Ой, це ж невеличка морквинка, подумало зайченя. На обід знайду собі ще меншу, аби не лаявся так страшно дядько вовк. По сніданкові зайченя откидало торішній сушняк на галявині біля вовчої хати. Зморилося дуже і їсти схотіло. Але в обід знайшло собі ще меншу морквинку. Вовк зиркнув і знову розсердився. Таке мале, а так багато їсть. Які нині зайці стали до чужого ласі. А увечері, коли зовсім зморене зайченя принесло собі до столу малюсіньку морквинку, вовк аж затрусився. Караул, грабують! Хто це бачив, щоб зайчачий апетит був за вовчий більший? На ніч вовк знову приніс бубон. Сиди під моєю хатою і сторожуй. Коли що не так, бий у бубон, і я прокинусь. Та не думай тікати. Все одно вночі заблукаєш. Продрижало зайченя усю ніч. Вранці вовк вийшов з хати, позіхнув, начепив окуляри і тоді вже глянув на зайченя. Сторожуєш? Сторожую, дядьку. Це добре. Молодець. Ось тобі вудка, свіжої рибки вилови на сніданок. Та давай не барись.
Побігло зайченя до річки, закинуло вудку, вода прозора, ось щупачок і клюнув. Зайченя смик вудку, і щупачок блиснув на гачочку. До сніданку він лежав уже у вовка на столі. Вовк побачив щупачка та й з'їв його одразу. Облизнувся і гримнув. Чому така маленька рибка була? На обід велику злови. Побігло зайченя до річки. До обіду лише карасика й спіймало. Біжить до вовчої хати, сльозами вмивається. Гей, зайчатку! Гукнула з дерева білочка. Чому ти смутне таке? Та он яка рибка мала впіймалася, а дядько вовк звелів велику до обіду виловити. А ти не журись. Білочка зіскочила з дерева у траву. Наш дядько вовк підсліпкуватий. Тутешні зайці йому на день народження ще одні окуляри подарували. Тільки не такі, як треба. Скельця повставляли. Білочка засміялася і щось прошепотіла зайченяткові на вухо. Сіролапченко аж підстрибнув, радіючи. Зайченя принесло рибку до вовчої хати, а господар ще більше лається. А яке ж невдячне зайченя! Півдня рибалило, одного карасика лише вловило. З'їв вовк карасика, зло кинув зайченяті. Коли на вечерю риби не вловиш, то тебе з'їм. І пішов собі спати. Коли він захропів, зайченя швиденько метнулося по хаті і знайшло на полиці нові окуляри. Потім схилилося над вовком, обережно зняло з носа старі окуляри, начепило нові та й пострибало до річки. Там воно кинуло старі окуляри у воду і сіло рибалити. До вечора зайченятко впіймало лише маленькі піскарі. Прибігло до вовчої хати, на стіл піскарі поклало. Вовк саме збудився, за звичкою поправив окуляри на носі, глянув на рибку і з радощів аж сплеснув обома лапами. Молодець, Сіролапченко, гарного сома впіймав. Ач, вуса які довгі, великий та жирний сом.
Замить з'їв вовк того піскаря, здивувався, що так швидко. Проте подумав і сказав: "Дуже смачний сом. Одразу в роті розтанув. Навіть не помітив, як його з'їв". А зайченя взяло та й стало просто перед вовком. Той глянув і аж затрусився з переляку. "Ой, яке щастя! Сам могутній лев завітав до моєї хати. Прошу, прошу". А зайченя ще й зубенята свої вишкірило. "За що ви мене з'їсти хочете?" А вгорі на старезному дубі сміялася білочка. Зайченятко поставило нашому вовкові на ніс окуляри із збільшеними скельцями. Тепер вовк боятиметься навіть жабенят. Розлючений вовк метнувся з двору. "Де ти, негідний сіролапченку?" А зайченя в той час бігло лісовою стежкою, котру йому показала білочка, до свого рідного Непитайлівського гаю. І теж сміялася із жадібного вовка.